Так, дядьки, всім по привету. У нас сьогодні опять срач, опять движ. Е, короче, розбарахолив тут свої плюшкінські завали, бо треба освободити мені оцей уголок. Зараз буде тотальний розпродаж всякої, всякої всячини, всячини, так що ви дивіться внимательно, не перематуйте, бо будуть і сверла, і е, супернабор за сто баксів. Е, Підписуйтесь обов'язково, щоб не пропустити. І ставте лайкосики і щось в коментах пишіть. Давайте ми почнемо з такого е, продаж стола. От стол і все, що на ньому є. Ні, стол сам не продам, <laughs> нахрен він вам нужен. А все, що на столі, я вам продам. Дивимося внимательно, не переключаємо. Е, конуса ка ем три, один різець. Це все нульцеве. Нульцеві конуса. Рапідні кругляшки. Отакі проточки, вони ер шість ем п'ять рапідні. Єсть. Баночка пуста. Це коробочка в подарок. Дальше центра якісь непонятні, ручка, е, хер якась, коробочка, тоже хер якась. Так, блін, ш- так стать, щоб ноги не поламати. Дивіться внимательно. Фреза. О, ВКшка, ВК вісім. Интересно. Прижимчик, метчики отакі через шаг. Обичні метчики. Це колись продавав набори фрез. Дивіться, вже шістсот гривень. Так, іще метчики, різетчики, якісь ці оправочки, пласкогубці. Ну, вони тут лежали, вони теж продаються. Так, зараз сюди вище залізу. Метчики, ключик на патрон, штангель, отакий колесико, подшипники, напильник, маленький молоточок. Це десь штапика гвоздики забивати. Що тут іще є? Резец, два камня, е, мікрометчики, вставочки на резечики. Е, ваза не продається, вона буде віддільно. Сейчас все розкажу, покажу. Так, напильник. Ага, ще забув показати. Дві коробочки, теж якісь, бачите, вставки на різці. Одна, друга. Тут трикутні. Не знаю, вроді нові. А може і ні. Хер його зна. Та ні, таке як работали. Коротше, непонятно. Ось ще якийсь штангель, ще різечик, подшипнички якісь. Не знаю, зачем вони вам нужні, ну, пригодяться. Так, тут шестигранник, ось потужний різець. Ну, типа, потихеньку, потихеньку, по чуть-чуть, по чуть-чуть, і воно тут соточка набігає. Те щось стоїть, те щось стоїть. Е, сто баксів за це все, що є на столі. Це як в мене був стелаж колись в продажі за сто баксів, так вигребли і питали ще. Це, думаю, щоб не заморачуватися, отак от. Ще дивіться внимательно. Думаю, все воно пригодиться. Дальше, може кому надо така ваза.
Вона із уранового стекла. Це ще ці совєтські, чи конфетниця, чи сельодниця. Ну, конечно, селедку я б з неї не їв. Це настояще уранове стекло. Воно з таким зеленкуватим оттенком. От якщо світ убрати, воно не світиться. Навести, бачите. Може, хтось є поціновувачі такого добра. Ну, викидати жалко, а за косарик, я думаю, вона пішла. Воно трошки денег стоїть. Їдемо далі. Ой, уже чуть не впав. Так, що в нас будуть? Отакі балабухи. Тоже хер зна, коли я їх набрав. Це під старі деревообрабатуючі станки. Що у нас тут балабухи сто тридцять на шістдесят, посадка двадцять п'ять, і одна така вісімдесят сім на шістдесят, на шістдесят, наверное, посадка двадцять п'ять. Бачите, різні ці оправки, різні балабухи. Це воно тут все лежало, воно вже почало гнить. А що я сюди заліз, е, дядько попросив шківа там одного пошукати. Я в мішках тут рився, поняв, що тут срач цей буде ще годами лежать. Коротше, дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять оправок і куча переходних шайб. Така ще фреза, ну, може, ще хтось займає. тисяча п'ятсот гривень по весу, тут охренеть. Ця балабуха, наверное, кілограм п'ять-сім важить. Тобто там де-то ціна як з прийомки. Ну, почем купив, потім вам і зато вам і продаю. тисяча п'ятсот гривень по сто п'ятдесят за одну таку балабуху. Думаю, в принципі, шикарно, ще й плюс оправки. З цим ми розібрались. Якщо що, скидуйте скріншотики. Насос е, підйому кабіни п'ятсот гривень. Такий насос. Дальше такелаж, косарь. Крючки, такелажні скоби. Ні, цю я собі оставлю, дядьки, вона мені нужна. Бо в мене лебедочка. Так, отакі ось. Карабіни, крючки, крючки. Ну, в общем, отаке ось добро. Красота така. За косарь, такелаж. Їдемо далі. Лерко метчикодержателі, сімсот гривень. Даже он з лерочками, дивіться. Три штуки з лерочками. Це під токарний, по-моєму, резьби нарізати. Два таких шикарних метчикодержателя, по-моєму, даже цей нульцевий може. От, і ще один отакий. сімсот гривень. <coughs> Все нужне, все хазяйське. Дальше набор здорових ключів. Що у нас тут? сорок, сорок шість, сорок один, п'ятдесят, сорок шість, п'ятдесят п'ять, цей, наверное, шістдесят, цей на е, п'ятдесят п'ять, тут п'ятдесят, наверное. Не, сорок шість, п'ятдесят, ну тут написано расточен. Вот, це у нас скільки вже чотири ключа. А цей на п'ятдесят п'ять, п'ять, е, сорок один, сорок шість, сорок шість, п'ятдесят, сорок шість, п'ятдесят, два штуки. Оця вся братва косарь. Забрали, поїхали, уїхало. Може, комусь треба такий ящичок, е, не по прямому предназначенню зробити, там якусь щитову. Ради деталюшок я цю платку открутю і оцю релюшку. І за триста гривень, я думаю, Піде. Е, триста гривень ящичок. Без платки і релюшки. Це тут трошки, трошки є бабла. А воно все одно не нужно. Десь гараж, як щитову зробити. Там он дюрочка, тумблер Т В. Е, ну, не проходний, він не нужен, він херовий. Дальше, є отаких куча крючків. Е, зробимо сьогодні суперакцію. тисяча гривень, комплект чотири штуки. Вони у нас йдуть на сім тонн. Вони нульцеві, шикарні, е, двадцять чотири К Г С, щось там триста двадцять ампер. Що воно значить, я не знаю. сім тонн. Нульцеві шикарні. тисяча гривень, набор чотири штуки. Такелажик. Ні, ото такелаж за косарь, а це просто крючки, якщо що, скріншот. Їдемо далі. Ключ отакий для фільтра, по-моєму, ним відкручують. На КАМАЗах чи хер його зна. Таке, от бачите, воно перекидується триста гривень. Зубчики хороші, він дебелий, три сотні. Е, так, оправки. Фрезерні оправки, ну це під ті, наверное, на токарному що-то вирізати. Или може ще десь. Ціна сімсот гривень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук. сімсот гривень тут чисто по ціні фрез. От, це сто двадцята фреза, там вісімдесята, там, грубо говоря, по ціні фрез тут ще пару кілограм рапіда. Ну то таке відкручувати не хочу. Щось он різать питались. А, да, питались зрізати. Ну, то таке. сімсот гривень. Далі, якісь отакі непонятні сверла. Вони е, не з рапіда, з рапіда оця пластинка. Це сверла по дереву. Тобто сверлять і сразу знімається фасочка. Вони всі одинакового розміру. Їх тут два, чотири, шість штук за п'ятсот гривень. шість штук п'ятсот гривень. Розміри вроді з виду одинакові. Їдемо далі. Набор, набор фрези. Морзе чотири, Морзе п'ять. Отакі сверла. Вон даже нульцеве якесь сверло знайшов, бачите, ще в мазуті. Фреза Морзе чотири, Морзе чотири, чотири, якась розвертка. Такий длиннючий конус. Вон ще розвертка, два сверла теж. Таке як нульцеві. Ну, блін, ціна, ціна цих трьох сверл е, там гривень по триста, отак, а даже чотири косарь. Все остальне в подарок. Бо ціна косарь. Без дополнительного мозгоделания. Дальше, тисяча вісімсот набор, тут все, що хочеш. Сверла, развертка, патрони, патрони, ще патрони, фрези, мікрометри, лерки, обичні сверла, штангель, під конус Морзе. Ну, тоже ціна халява, беріть, поки є. А, це з напоїчками В К даже. Таке, о, люсіко. Тут, як бачите, вітром все розірвало, треба трошки поремонтувати того і все продаю, щоб воно не лежало. Ну, тут половина всього було нульцеве. І за годи валяння там <clears throat> воно поржавіло. Може, комусь треба. Тікай, Люсьєн.
Е, цей, такий ключик дебелий. Чисто для антуража. Гривень за двісті. Отакий ключик. Оп, оп. Їхаємо далі, бо ще багато всього. Так, болти тисяча триста гривень. Оп, тисяча триста. Зафіксувались, поїхали. Болти, шпильки. Есть. Шайб куча. Есть. Нові болти. Сейчас давайте туди десь в глибину так копнем. Оп. Тоже сипав з мішків. Вон. Нові болти, нові гайки. Дивіться, нові болти, гайки, все, все по красоті. Ціна халява, гровера. М вісім, десять, дванадцять. Все шикарно. тисяча триста, ляпс. Поїхали. Набор потужної потужності. Дальше. Ключі, херучі, тут що хочеш теж. Скидав все, що більш-менш друг на друга похоже. дві двісті п'ятдесят. Отакий набор, цілий ящик добра. Що в нас тут? Монтировка, ключ, съёмник, струбцина, дебелий напильник, ципок, непоганий ципок, собаку прив'язати, БМК, е, струбцина, БМК, головка потужна, масленка, нульцева. Е, Отуди, короче, е, ключ, можна съёмник замутити, молотки, кинжал. Ну тут, о, отакий молоточок, головка, пружинки, просечок тут багато. Такі от молотки, пласкогубці, ключик. Фух, я вже замирився. Точило поки не продається. дві двісті п'ятдесят. Тут добра, я не знаю, два мішка. З ящика акуратно. Ну, правда, без ящика, ящики мені поки надо. дві двісті п'ятдесят, якщо що, скидайте скріншотики. Я вже заморився вам тут віщать, бо це капець. Цього добра засрався, треба розсиратися. Патрон двохсотий. двохсотий патрон. Такий. Не знаю, давайте за нього сімсот гривень без, без кулачків. О. Ну, состояние вроде хороше. сімсот гривень. За крючки сказав, це ще ж не все. Може, кому надо, хто хоче поторгувати, зіловські шестерні, сорок шість зубів. Це не не сто тридцять першого, а сто тридцятого зіла. Де-то воно в редукторі, вони нульці, не лежать довго, по п'ятсот гривень штуку я подав, нефиг делать. Їх тут, по-моєму, сім штук. До фото-відео скину. Дальше. Куча ящичків. Один ящичок, другий ящичок, коробочка, такий ящичок. Ну, воно одною рукою невдобно відкривати. Отакий ящичок, коробочка для інструмента якогось, ось вже чотири. Отакий ящик. Не знаю, це якогось сурового школьника спіонерили. Він відкривається як рюкзак. Раз. Отак відкрив. Тут, мабуть, були ще желізні тетрадки ці, чи зошити. Е, так, отакий ящик. Отакий ящик. Отакий ящичок. Отакий.
О. І отакий. Просто така куча, то, то отдельно. То не продається, там ключі авіаційні. Тоже, якщо є колекціонери якісь, можу продати. Так, дальше, дальше, що у нас? Ага, оця грядка і оця грядка. Це все за косарь. Ящички. Отак написали. Ящички за косарь і поїхали. Дальше. Кульман. Кульман. Робо. Роботрон рейс. Вот. А, що спішу, бо у нас через півчаса виключать свет, а надо ще вам реп загрузити. Так. Кульман, отаке воно є. Воно стоїть кучу денег, а дам його за полтори тисячі. Грубо говоря, по весу алюминия. Алюминия. Профільний алюміній, там щось він стоїть під сто гривень кілограм. А це, по-моєму, профільний алюміній. Ну, не суть, воно таке трошки і важкеньке, увесисте. Може комусь погратися, така його комплектація. Як я його взяв, так і продаю. Оця хрень, оця хрень, лінієчка. тисяча п'ятсот гривень і поїхали. Так, якщо ми вже тут, напоминаю, є ножики. Отакі це з гільйотини. Тоже, бачите, дощик сюди трошки забиває, но в будь-якому случае сирость тяне. Е, Ціни на них указані. Тут можна трошки торг. Ну, не до усрачки. Ага, ось один отакий ножик. Це у нас три штуки, чотири отаких одинакових. Вот, якщо щось не ясно, то можу там до фото херото сделать. тридцять чотири. Е, думаю, все понятно. Тут у мене уголок разборочки, тут уже <coughs> насобиралось добра на зиму. Будемо розбирати. На цьому, в принципі, все. Кому що інтересно, пишіть на Viber, скидуйте скріншотики. Оплата у нас, як завжди, на ФОП. Оп, оп, оплата на ФОП. Будемо сильно торгувати. Заканчую, бо затягується надовго цей реп. А длинний реп ніхто не дивиться. Е, оптовикам трошки скидка. Ну, трошки це там взяли три лота, наприклад, там за тисячу, за сімсот, за сімсот, ну там сто гривень скинуть, а не по сто з кожного лота. Бо я людям при- приводю примір, от е, коли починають жалуватися, ти не хочеш мені уступити. Кажу: дядька, дивись, наприклад, в мене раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять лотів, да? Наприклад, в продажі. Кажу, з кожного по сто гривень. Кажу, це косарь. Це косарь, це, кажу, каністра солярки. Це з'їздить пару раз на закупки. Ну, кажу, как бы, блін, вам кажеться, що там, е, що тобі жалко сто гривень уступити. Де я можу, я уступаю. Ну, не тоді, коли от, то такі от, грубо говоря, недорогі лоти, і щось там іще двигаться. Ну, таке. Коротше, з хорошими людьми можна договоритися, а хто хоче там щось на халяву урвати, м, ідіть на базар, купіть один такий ключик гривень за триста. І пользуйтесь, я ж не проти. Це ринок, всегда є вибір. Всім пока, бо щось я розмандівся. Напишіть щось в коментарях, е, лайк, підписка, вся херня.